Я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з європейською, такою славетною. Зараз я вам розповім, друзі. Значить, дивіться.
Дивіться, я сижу, ось моя дипломна робота. Попри, попри все те, що я поступив, навчився, моя дипломна робота одна з найкращих. Тут от зараз іде а, викладач, і кожного, за кожну, вибачаюсь, хуйню нахвалю. Блін, це неймовірно, класно, ти такий класний, як ти це зробив і так далі. Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина накурена, половина щось п'яна, половина прогуляє пари, половина ще щось. І вони приходять, тут не можна, як у нас, що ти зробив хуйню, і тобі кажуть, хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопа і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. З інакше, дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх MacBook. Що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. То, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, головне, це корупція і, і воровство. Типа, якби не ця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще.